У тебе вже все є, окрім спокою. Повна шафа, повний застосунків телефон, насичений графік і дивне липке відчуття порожнечі всередині. Ти працюєш, щоб купити речі, потім працюєш ще більше, щоб платити за речі, якими майже не користуєшся. Коли ти востаннє відчував легкість? Не від кави, не від відпустки на тиждень, не від нової покупки, а від того, що в житті все дихає, є простір, є час, є ти. Це відео не про життя в порожній кімнаті з одним стільцем і чашкою. Це відео про мистецтво потребувати менше, щоб нарешті жити більше. Уяви ранок. Ти прокидаєшся, трохи прокручуєш у голові сьогоднішні справи, розплющуєш очі і перше, що бачиш – стос речей на стільці, одяг, який колись знадобиться, речі, які шкода викинути, полиця з дрібницями, що збирають пил, сувеніри, подарунки, коробочки, які ти навіть не пам'ятаєш, звідки взялися. На тумбочці зарядки, чек із магазину, дві книги, які ти не дочитав, і блокнот, у якому давно нічого не записував. Ти береш телефон. 10 сповіщень. Знижка тільки сьогодні. Хтось показує новий ремонт, хтось новий гаджет, хтось ще одну подорож. Світ кричить тобі в обличчя одне слово – більше. Більше нових колекцій, більше функцій, більше можливостей. І ти ніби завжди трохи не встигаєш, трохи не дотягуєш, трохи не такий. Така гра. Якщо нічого не змінювати, ти в ній просто фішка на полі. Мінімалізм починається не з того, що ти викидаєш половину квартири. Він починається з іншого запитання. Не що мені ще купити, а що з того, що вже є, справді робить моє життя кращим. Не цікавішим, не моднішим, не як в інших, саме кращим. Подивись зараз навколо себе. Можеш навіть потім поставити відео на паузу і реально це зробити. Усе, що ти бачиш, можна розділити на дві категорії. Або це служить тобі, або ти служиш цьому. Телевізор, який майже не вмикаєш. Третя пара навушників. Колекція кухонних приладів для ідеальних сніданків, яких у твоєму житті майже не було.
У кожної речі є прихована ціна, не тільки гроші. Простір, час, увага, ментальний шум. Кожен предмет у твоєму домі просить крихту твоєї енергії. Його треба десь зберігати, час від часу переставляти, протирати, пам'ятати, що він існує. Коли речей стає занадто багато, ти починаєш тонути в дрібницях. А потім кажеш: «Я втомився, у мене немає сил». Чому нам так важко потребувати менше? Тебе роками вчили іншому. Реклама – це школа, яку ти не обирав, але відвідуєш щодня. Купи – будеш щасливий. Онови – станеш кращим. Не встиг – ти відстаєш. Тебе порівнюють. Лайки порівнюють. Алгоритми порівнюють. І десь глибоко всередині народжується настирлива думка: мене видно тільки тоді, коли в мене щось є, коли я можу показати. Мінімалізм ламає цю логіку, тому багатьох він дратує, бо це не про те, щоб купувати правильні мінімалістичні речі. Це про те, щоб чесно запитати себе: хто я без цього? Без бренду, без декорацій, без колекції доказів того, що я успішний. Це лякає, але саме тут починається свобода. Уяви іншу картину. Ти відкриваєш шафу, немає хаосу, немає одягу, про який ти забув, тільки те, що ти реально носиш. Кілька речей, які пасують тобі за відчуттям, а не за трендом. Дві-три базові комбінації, у яких ти виглядаєш добре і почуваєшся ще краще. Кожен ранок ти не воюєш із шафою, ти просто обираєш і одягаєш. Ти відкриваєш стіл. Ніяких куп чеків, випадкових дрібниць, кабелів від невідомо чого. Лише те, чим ти користуєшся щодня. Те, що допомагає, а не заважає. Ти береш телефон. Немає трьох сторінок іконок, немає сотень непотрібних чатів, немає пачки сповіщень про те, що хтось десь знову щось купив. Ти відкриваєш і бачиш тільки те, що справді має значення. У цьому просторі легше дихати, легше думати, легше розуміти, чого ти хочеш насправді. Не тому, що порожньо, а тому, що є місце.
Мінімалізм – це не про речі, це про фокус. Уяви, що твоя увага – прожектор на сцені. Чим більше на сцені зайвих предметів, тим важче розгледіти головного героя. Сьогодні сцена твого життя захаращена, обов'язки, які ти взяв, бо так прийнято, підписки, за які ти платиш, хоча навіть не пам'ятаєш, коли ними користувався, люди, з якими ти спілкуєшся з інерції, а не зі справжньої близькості. Мінімалізм питає, що є головним на твоїй сцені, і що ти готовий прибрати, щоб це головне стало видно. Є три рівні мінімалізму. Про перший говорять усі, про два інші значно менше. Перший рівень – речі. Ти дивишся на свій дім і питаєш, чи я справді користуюся цим? Не «може колись», не «це дорого коштувало», не «жалко, це ж подарунок», а саме зараз. Якщо відповідь «ні», у цієї речі закінчився контракт з тобою. Її час минув, і вона має піти. Це може бути боляче. Річ нагадує про мрію, яку ти колись мав, про версію себе, якою ти не став. Блендер для здорового харчування, коли ти 3 роки їси на ходу. Спортивний інвентар, який пилиться в кутку. Сорочка на особливий випадок, який так і не настав. Відпускаючи її, ти ніби визнаєш: я змінився. Це нормально. Ти живий. Мертвим все однаково. Уяви маленьку історію. Хтось на ім'я, скажімо, Андрій, у нього була квартира, забита на чорний день. Запчастини, старі гаджети, книги, які він прочитає на пенсії. Одного дня він вирішив спробувати мінімалізм. Не радикально. Просто одна кімната за раз. Через місяць із квартири виїхало 4 мішки речей. Частину він віддав, частину продав, частину просто викинув. Знаєш, що він помітив найбільше? Тиша. Не фізична, внутрішня. Він більше не спотикався очима об незакінчені історії. Кожна річ менше нагадувала йому про те, що він щось не довів до кінця. Він вперше за довгий час відчув, що його життя не складається з завалів. Це і є сила простого очищення простору. Другий рівень – інформація. Те, чим ти годуєш свій мозок. Скільки новин тобі справді потрібно, щоб не втратити зв'язок із реальністю? Один раз на день. Два. А скільки з того, що ти читаєш, робить тебе тільки більш тривожним і безсилим?
Подивись на свої підписки. На кого ти підписаний? Хто реально надихає тебе діяти, розвиватися, краще ставитися до себе, до інших, до світу? А хто тільки підкидає картинку життя, у якій ти завжди програєш? Хтось показує 10-й відпочинок за рік, хтось ідеальне тіло, хтось успіх без зусиль. Після цього ти закриваєш сторіс і відчуваєш одне – я недостатній. Мінімалізм тут не про не цікавитися світом. Це про те, щоб не перетворитися на смітник для чужих страхів і маніпуляцій. Ти маєш право захищати свою увагу, свою голову, свою нервову систему, відписатися, заблокувати, не читати коментарі там, де нема нічого, окрім злості. Це теж мінімалізм. Мінімалізм інформаційний. Третій рівень – зобов'язання. Твої «так» сказані іншим людям. Кожне «так» комусь – це маленьке «ні» самому собі. Коли ти погоджуєшся на все, що від тебе просять, ти стаєш багатим на одне – на втому. Мінімалізм тут звучить так. Я кажу «так» тільки тому, що справді важливо для мене. Усе інше – чесне «ні». Це страшно. Ти боїшся видатися грубим, боїшся втратити можливості, боїшся, що тебе менше любитимуть. Але є парадокс. Коли ти перестаєш розчинятися у чужих проханнях, у тебе з'являються сила і час на те, що ти робиш по-справжньому добре. І світ починає поважати не твою зручність, а твою цінність. Мінімалізм не робить життя легким. Він робить його чесним. Ти перестаєш ховатися за новими покупками, за забитим розкладом, за складною картинкою успіху. І раптом виявляється, що основні питання дуже прості. Що ти хочеш від свого дня? З ким ти хочеш проводити час? Яку роботу ти готовий робити навіть тоді, коли за неї ще не платять? Ці питання лякають тим, що на них не можна відповісти купівлею. Ти не можеш замовити усвідомленість кур'єром, але ти можеш створити умови для неї.
Мінімалізм ставить радикально інше запитання. А що, якщо в тебе вже достатньо? І проблема не в тому, що треба ще, а в тому, що треба менше. Менше шуму, менше зайвих так, менше речей, які нічого не змінюють, щоб у тебе стало більше, більше глибини, більше ясності, більше свободи.
Ти можеш закрити це відео і повернутися до звичного «ще трохи, і я стану задоволеним». А можеш зробити експеримент. На наступні 30 днів запитай себе перед кожною покупкою: чи це справді робить моє життя кращим? Чи я просто намагаюся заглушити новою річчю якусь внутрішню порожнечу? І раз на тиждень прибирай один маленький острівець свого життя, одну полицю, один альбом у телефоні, один список завдань. Записуй, що ти відчуваєш до і після. Подивись, що зміниться з тобою через ці 30 днів. Можливо, ти раптом помітиш, що дихаєш вільніше, думаєш ясніше, хочеш менше, але цінуєш більше. Тоді ти зрозумієш головну таємницю мінімалізму. Мінімалізм – це не про відмову, це про повернення. Повернення до себе, до того, що справді твоє, до життя, у якому ти нарешті маєш усе необхідне і нічого зайвого. Можливо, найсміливіший крок у часи «більше, більше, більше» – це чесно сказати собі: «Мені вже досить. Тепер я вибираю не кількість, я вибираю якість». А далі твій хід.
Дякую за прослуховування. Став лайк і обов'язково лишай коментар, щоб підтримати український YouTube. Невдовзі нові відео. Підпишись, щоб не пропустити.